Так, всім добрий день. Сьогодні у нас, якщо не помиляюсь, 5 вересня. Почали ми косити сонях. Сонях Римісол. Це той, що сіявся самий перший. Тут такий вигляд має. Як видно, вже бур'яни пруть. Ну, де пруть, де не пруть, де більш-менш чисто, де берізка. Такий вигляд має сонях. Зараз різкость наведемо. Де більші, де менші, де такі зовсім маленькі є. Тільки заїхали, поки по врожайності не можу сказати більш точно, скільки він сипе. Ну, по чистоті то чистий, дуже чистий сонях. Зараз залізу, покажу, як в газоні це один бункер висипали, перший бункер. Сейчас. Вот можете наблюдать. То есть дуже чистий, я б сказав. Десь може один, ну максимум два, ну це ж з великою натяжкою, що тут два сора, тут нема. Тому що ми возили недавно, я був в порту, возив сонях, то там він був набагато грязніший, то було 3,6. Там фото, якщо хочете, вставлю теж. Для порівняння у відео буде. Отак от. Косим. Не хватило на два круга, прийшлось вертатися.
Так, добрий день. Косимо сонях, другий день. Тут поле сілось на другий день після того, де ми вчора вбирали. По врожайності дуже слабо. Дуже слабо, десь навіть нема 10 центнерів з гектара на цьому полі. Як видно, бур'яна багато, тобто не сильно стримав в цьому році Євролайтинг, ну, від Нертус Євроленд, по-моєму, чи Євроланг, щось таке. Засуха в цьому році, тому такий сонях. На даний момент ціна в порту від 375 доларів до 405-10 в цьому районі. Сьогодні в нас на даний момент, сьогодні в нас 6 вересня і такі ціни на сьогодні на сонях. Косим далі. Там зверху, де комбайн зараз ходить, дуже поганий, сюди ниже більш такий кращий, а зверху там взагалі нічого не сипе. Практично. Так що так от.